Вітаю вас на каналі «Що ти знаєш?». У цьому відео тебе чекає цікава вікторина з п'ятнадцяти питань про видатних українців, які змінили світ. Винаходи, відкриття, ідеї – усе це зроблено ними. Перевір, скільки з них ти зможеш впізнати. Хто створив перший у світі гвинтокрил, який реально здійнявся в повітря? Сікорський створив перший придатний до польоту гвинтокрил у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у С Ш А. Його розробки лягли в основу сучасної авіації. Хто з українських вчених вважається батьком глибокої імунотерапії? Мечников відкрив фагоцитоз і отримав Нобелівську премію з медицини в тисяча дев'ятсот восьмому році. Який український вчений винайшов трубку, яка допомогла виявити рентгенівське випромінювання ще до Рентгена? Пулюй сконструював власну рентгенівську трубку, а його знімки були чіткішими, ніж у Рентгена, але Нобелівку отримав не він. Хто створив перший у світі діючий електричний трамвай і провів його публічне випробування? Ще у тисяча вісімсот вісімдесятому році український інженер Федір Піроцький розробив і випробував перший діючий електричний трамвай. Який українець створив гвинтівку, що лягла в основу автоматичної зброї двадцятого століття? Токарєв родом з Донеччини. Його гвинтівка та пістолет Т Т мали великий вплив на військову зброю Ес Ер Ес Ер. Хто винайшов перший штучний клапан серця? У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Амосов розробив перший в Ес Ер Ес Ер штучний серцевий клапан і провів тисячі операцій на серці. Який учений з України передбачив ідею використання місячних орбіт для польотів на місяць? Кондратюк ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках описав траєкторію Кондратюка, яку використала НАСА для місії Аполлон одинадцять. Який українець вважається піонером у створенні комп'ютерів?
Правильна відповідь – Віктор Глушков. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих та шістдесятих роках Глушков створив перший ЕОМ і запропонував проект всесоюзного інтернету – система автоматичного управління економікою. Який українець створив першу електронну музичну клавішу? Термен створив Терменвокс – перший у світі електронний музичний інструмент, який керується рухом рук у повітрі. Який українець є винахідником однієї з перших рідкокристалічних матриць? У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Овчар зробив великий внесок у розвиток технології рідкокристалічних дисплеїв, те, що ми сьогодні маємо в телефонах і телевізорах. Хто із українців розробив паливний елемент, основу водневих двигунів? Правильна відповідь – Володимир Баумгартен. Його розробки з альтернативної енергії використовуються сьогодні у зелених технологіях. Який українець зробив прорив у сфері роботизованих протезів? Кічура заснував український стартап, який створює високотехнологічні біонічні протези з елементами штучного інтелекту. Який український вчений створив основи геохімії? Вернадський – автор концепції ноосфери і батько геохімії. Його ідеї випередили час на десятиліття. Хто створив перший метод масового зберігання крові? У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Богомолець розробив метод консервації донорської крові, який урятував тисячі життів у Другу світову. Хто побудував перший у світі чотирьохмоторний літак? У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Сікорський побудував Іллю Муромця, перший у світі великий пасажирський літак з чотирма двигунами. Це був перший випуск із серії «Видатні українці». Попереду ще більше цікавого.